Платформа Київстар ТБ представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів Київстар ТБ.
У Польщі заговорили про передвоєнний стан. Начальник Генерального штабу країни Веслав Кукула заявив, що Росія фактично розпочала підготовку до можливого збройного конфлікту з Польщею. За його словами, упродовж останнього часу різко зросла кількість диверсій, підпалів, а також масових кібератак. Серед них і нещодавній вибух на залізничній колії між Варшавою та Любліном. Усе це, каже генерал, має ознаки роботи іноземної розвідки та спроби послабити Польщу зсередини. Кукула проводить паралелі з подіями 1939 року та початком холодної війни. Але наголошує, нинішня ситуація може перерости в холодну війну 2.0, якщо НАТО і Польща не демонструватимуть сили та рішучості. Польські спецслужби вже розслідують серію інцидентів, які офіційно кваліфікують як диверсії. Прем'єр Donald Tusk підтвердив, що вибух, який стався напередодні на залізниці, був навмисним підривом. Ну і вже з'явилася інформація про те, що залізницю в Польщі, ймовірно, підірвали росіяни. Пише про це агенція Reuters із посиланням на спецслужби країни. Нині ще триває розслідування інциденту. Міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш зазначив, що військові обстежать ділянку колії завдовжки близько 120 кілометрів у районі Гарволіна, де сталася ця подія. І, за його словами, служби Міністерства оборони, а також територіальна оборона проводять разом спільну операцію із 25-м батальйоном легкої піхоти. Перевірка триватиме до кордону в Грубешові. Саме цією гілкою курсують поїзди між українським кордоном і Варшавою. Диверсію запідозрили після того, як машиніст поїзда Демблін-Варшава повідомив про пошкодження інфраструктури. Прем'єр Donald Tusk уже назвав цей інцидент цілеспрямованим підривом. У той же день на тій самій лінії між Варшавою та Любліном виявили ще одне пошкодження. Ну і Туск зазначив, що вибух залізничного полотна є безпрецедентним актом саботажу, спрямованим безпосередньо проти безпеки польської держави та її громадян. Ну а ще він додав, що ця лінія також має вирішальне значення для доставки допомоги Україні. Ми спіймаємо винних, ким би вони не були, зазначив Туск. Ну і, до речі, з приводу того, що до цього можуть бути причетні росіяни, то справді агенція Reuters пише про це з посиланням на спецслужби Польщі, але міністр оборони цієї країни Косиняк-Камиш зазначив, що тільки коли злочинці будуть спіймані, ми матимемо абсолютну впевненість, хто це зробив. Але аналізуючи всі події, які відбуваються в Польщі та Європі, всі сліди ведуть на схід, до Росії. Це частина війни, яку вони ведуть проти НАТО, проти Європи, проти нас, гібридної війни.
Війни, покликаної посіяти хаос і страх. Це стратегія ослаблення Заходу, додав Косиняк-Камиш. Ну і за даними ЗМІ, слідчі виявили поряд із пошкодженим участком другий вибуховий пристрій, а також ще й відеозаписуюче обладнання. Спецслужби відстежили, хто придбав дві сім-карти, які використовувалися для дистанційного підриву вибухівки. Ну і, відповідно, тепер намагаються затримати цих людей, які причетні до диверсії. Ящик горілки для алкоголіка. Прем'єр Угорщини Орбан виступив проти подальшої допомоги ЄС Україні. Так він прокоментував заяву президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн про необхідність виділити додаткове фінансування для покриття бюджетного дефіциту України. Цитую. Сьогодні я отримав лист від президентки фон дер Ляєн, і вона пише, що дефіцит фінансування України величезний і просить держави-члени надати більше коштів. Це вражає, бо в той час, коли стало очевидним, що військова мафія викачує гроші європейських платників податків замість того, щоб вимагати реального контролю або призупинення платежів, голова Єврокомісії пропонує нам надсилати ще більше. Вся ця історія трохи нагадує спробу допомогти алкоголіку, відправивши йому черговий ящик горілки. Угорщина не втратила здорового глузду, написав Орбан у соцмережі X. У своїй позиції прем'єр-міністр Угорщини підкреслив, що Будапешт не підтримає збільшення фінансових зобов'язань Європейського Союзу перед Києвом без запровадження додаткових умов контролю. Я ж нагадаю, що Орбан раніше говорив про те, що зовнішні сили повинні, мовляв, примусити Росію та Україну до миру, але він зазначив, що у випадку України це буде легше, ну тому що Україна залежить від західного фінансування. Раніше Міністерство закордонних справ України різко відреагувало на ось ці випади прем'єра Угорщини Орбана, який публічно розкритикував українську владу, також за корупційні скандали в енергетичній сфері. В МЗС України заявили, що не потребуємо ми лекцій про корупцію від Орбана, який зробив свою країну найбіднішою в Європі. Ну і Конгрес Сполучених Штатів Америки розпочинає роботу над просуванням законопроекту щодо додаткових санкцій проти Росії. Трамп дав схвалення, заявив сенатор Ліндсі Грем. Раніше про підготовку такого законопроекту говорив і сам президент США. Грем підкреслив, що підтримка Трампа відкриває можливість для швидкого розгляду цього пакету санкцій в обох палатах Конгресу та значно збільшує шанси на його ухвалення.
Документ містить положення про запровадження додаткових економічних та фінансових обмежень проти Росії у разі, якщо Кремль і надалі відмовлятиметься від мирного врегулювання війни в Україні. Зокрема, йдеться про тарифи у розмірі 500% щодо тих країн, які купують російську нафту і торгують з Москвою. Так само закуповують газ, уран та інші енергоносії. Трамп підкреслив, що документ спрямований не лише на окремі компанії чи технологічний сектор, а на цілу державу-партнера, будь-яку країну, яка надалі торгує з Росією. У разі ухвалення це означатиме, що будь-які економічні зв'язки з Москвою автоматично загрожуватимуть країні вторинними санкціями з боку Вашингтона. Раніше про підготовку такого законопроекту публічно говорив і Дональд Трамп. Він наголошував, що Сполучені Штати готові застосувати максимально жорсткі заходи, якщо Росія не піде на реальні кроки щодо завершення війни. На цьому тлі Вашингтон продовжує нарощувати тиск на Москву, а як в рамках власних санкційних механізмів, так і разом з союзниками по НАТО та ЄС. В Білому домі та Конгресі дедалі частіше звучать заклики до позбавлення Кремля міжнародної підтримки, обмеження доходів від експорту енергоресурсів. Друзі, наостанок вам додам більше інформації, от, зокрема, про ці санкції, які мають, по-перше, запрацювати, як я вже говорила, з 21 листопада щодо двох найбільших гігантів Російської Федерації. А по-друге, що Трамп зараз анонсує і нові обмеження щодо тих країн, які продовжують торгувати з Росією. Отже, санкції Сполучених Штатів проти російських нафтових гігантів Роснефть та Лукойл знижують доходи Росії від продажу нафти. Такі дані оприлюднило Міністерство фінансів Сполучених Штатів 17 листопада. Управління з контролю іноземними активами зазначило, що аналіз ринкової ситуації після оголошення обмежень 22 жовтня показав, що санкції вже досягають своєї мети. І вони знижують доходи Кремля, зменшуючи ціну на їхню нафту, а отже і можливість фінансувати війну проти України. Ці санкції стали одними із найпотужніших кроків Сполучених Штатів з початку повномасштабного вторгнення та першими прямими санкціями, які президент США Дональд Трамп наклав на великі російські компанії після свого вступу на посаду. Компаніям дали час до 21 листопада, аби повністю припинити співпрацю з Роснефтю і Лукойлом. Порушники ризикують бути відключеними від доларової фінансової системи.
Ключові сорти російської нафти продаються нині за найнижчими цінами за останні роки. Ну і майже десяток великих індійських і китайських трейдерів уже оголосили, що тимчасово припиняють закупівлі нафти на грудень. Покупці побоюються того, що будуть вторинні санкції Сполучених Штатів. Ну і, звісно, вони бояться того, що будуть вони накладені за ось цю співпрацю з Москвою. І будуть накладені, як сказав Трамп, на всіх, хто продовжить працювати з російською нафтою і взагалі із Кремлем. Аналітика показує, що 12 листопада сорт марки «Юралс» із порту Новоросійськ коштував приблизно $45 за барель, ну трошки більше $45. Для порівняння, Брент торгувався на рівні близько $64 за барель за той же період. А от минулого тижня вартість російської нафти «Юралс» опустилася до найнижчого рівня за більш ніж 2,5 роки – до $36,5 за барель. Різке падіння цін створює серйозний тиск на фінансові показники російських нафтових компаній. Ну і автоматично зменшує податкові надходження до бюджету Кремля. А це, як ми з вами знаємо та розуміємо, критичний фактор для ведення війни, тому що нафта та газ, вони забезпечують близько 25%, а можливо навіть і більше доходів російського бюджету. Тому те, що ці санкції вже працюють, і те, що, бачите, Трамп погрожує, що буде запроваджувати додаткові обмеження, якщо Кремль не погодиться на перемовини і на припинення вогню у війні проти України, а це хороший знак та результат. І сподіваємося, що Путін найближчими 3 днями не буде дзвонити до Трампа, бо все можливо, звісно, таким чином, аби якось відстрочити, відтермінувати, знаєте, запровадження цих санкцій, бо Трамп їх поки оголосив, але, ще раз нагадую, запрацюють вони саме 21 листопада. І саме тому зараз в Кремлі паніка, і вони активно почали в ефіри видавати своїх пропагандистів, таких як Лаврова, Пєскова, Ушакова, які всі говорять про те, що вони нібито готові до переговорів із Вашингтоном. Ну, готові для того, аби, знову ж таки, Трамп не впроваджував нові обмеження проти Кремля.